На коридорах львівських вишів порожньо та тихо. Пік вступної кампанії позаду, адже зарахування бюджетників вже відбулося. Платникам же термін подачі документів продовжили до двадцять п'ятого серпня. Громадські спостерігачі кажуть, цього року вступна кампанія пройшла значно спокійніше.
У порівнянні з минулорічним досвідом, подача документів до львівських В Н З, як і взагалі до українських, прийшла без наявності черг. Цього року набагато краще спрацював електронний вступ. Абітурієнти, за повідомленням міністерства, близько тридцять відсотків абітурієнтів подавали заяви саме через електронний вступ, тобто безпосередньо в інтернеті. Не було ніяких збоїв, а тому абітурієнти почали більше довіряти все-таки.
За словами спостерігачів, все ж певні зауваження до вступної кампанії є. Зокрема, проблеми виникали в процедурі нарахування додаткових балів призерам Малої академії наук. Назва секції мала збігатися з назвою напряму підготовки. Проте роз'яснення від Міносвіти вузи отримали аж в кінці липня.
Вийшла така прикра ситуація, коли там тридцятого чи тридцять першого липня вузи отримали роз'яснення від міністерства про те, що має саме бути відповідність секції. І багатьом абітурієнтам познімали ці додаткові бали, відповідно, абітурієнти вже ну, в своїй конкурсній ситуації, зовсім інша ситуація змінилася, і вони опустились на багато позицій нижче.
Цьогоріч абітурієнти мали змогу подати документи на п'ятнадцять напрямів підготовки. І більшість з них чітко не знали, де все ж таки бажають навчатися. Відтак це перешкоджало тим, хто з факультетом визначився.
Ми, як е, організація, яка проводить спостереження, так сходимося на думці, що вже час міністерству все-таки пробувати запроваджувати пріоритетність поданих заяв у вигляді, коли один абітурієнт, він подає декілька заяв, так, але під час подачі він відмічає, наприклад, що факультет журналістики чи напрям підготовки журналістики в університеті Франка для нього є найпріоритетнішим. Так, чи все-таки університет Франка він є більш пріоритетним, ніж, наприклад, Київський Шевченка.
Відтак вступна кампанія завершується двадцять п'ятого серпня. Аби встигнути стати студентом-контрактником, потрібно у приймальну комісію принести договір про навчання та квитанцію про оплату за нього.